Доброго дня! Перед вами один з самих потужних шуруповертів Bosch GSR 18V-60C. Вони не так давно появилися в продажу. Що він собою уявляє? Він постачається ось в такому L-боксі 136-му. В комплекті йдуть два акумулятори, причому акумулятори 5 амперні, 18 вольтові, яких вистачає на досить. Це можна показник рівня зарядки. Як завжди, він заряджений приблизно на 20-30% від об'єму, коли постачається новий. Є кліпса для кріплення на пояс. Є в комплекті 8-амперний зарядний пристрій. Вдумайтесь, 8 амперів – це дуже багато. Стандартні зарядні пристрої, вони мають 2, 3, 4 ампери. Тут 8 амперів. І ці акумулятори розраховані на зарядку. Тут, звісно, є всі мисливі і немисливі захисти, теплові, від перегрузки, від всього, що можна і що не можна. Рукоятка прорезинова, корпус в багатьох місцях прорезиновий. Патрон залізний, швидкозажимний, залізний, міцний патрон. Крім того, він зажимає сверла від 1,5 і біти до 13 мм. Бачите, він короткий, значить, тут стоїть безщіточний двигун. І ось про це є інформація, що тут безщіточний двигун. Потужності тут декларується 30 ньютон для м'якого закручування і 60 ньютон для жорсткого закручування. Звісно, є дві швидкості. Перша і друга. Уважно їх треба переключати тільки після повної зупинки двигуна, щоб не пошкодити шестерні. Є підсвітка, досить ярка, яка деякий час після закінчення роботи світиться. Бачите, досить така яркість велика. Ось що він собою являє. Як на мене, для такої потужності, для такого арматража досить, він має невелику вагу. Я думаю, людям буде приємно працювати таким інструментом. Він компактний, зберігається і транспортується в чудовому ельбоксі для запобігання пошкоджень і втрати інструмента. Ну, є місце, тим більше в ельбоксі, для того, щоб покласти різні там біти, сверла і прочий інструмент. Крутний момент регулюється. Тут є 20 положень для регулювання крутного моменту.
Ну, мені дуже подобається цей інструмент. Як на мене, він... А, є тут ще й вмонтований Bluetooth, канал передачі даних. Я так розумію, що він уже ну, якась захцянка, для чого не розумію. Ну, треба вчитуватись, для чого тут може бути. Може передача інформації про часи наработки, про сервіс, коли треба передати його в сервіс. Ну, не знаю, для чого тут Bluetooth, треба читати. А так, корпус прорезиновий, ще раз повторюсь, дуже приємно брати його в руки. Як на мене, це дуже вдала покупка. Тим більш він коштує зовсім невеличкі кошти. Зовсім невеличкі кошти. Я не розумію тих людей, які купляють без гарантії такий інструмент. Тут гарантія 3 роки на тушку, 2 роки на акумулятори, 2 роки на зарядний пристрій. Цей пристрій, він зроблений для Європи, для наших споживачів. Те, що постачається з Америки, воно зовсім інше. Воно без гарантій, а коштує приблизно такі самі гроші. Відкиньте від тої тушки американської два акумулятори і зарядних пристрій, то і L-Boxx, то покупка вашої тушки американської буде набагато дорожча, ніж ви купите офіційний шуруповерт, такий офіційний, поставлений, який заплачені всі податки в Україні. Так що не раджу вам купляти контрабанду. Всього найкращого, звертайтесь до мене для покупки офіційних електроінструментів Bosch, або можна взяти їх же в прокат. До побачення.